Коротше, сам хотів, хотів зробити сюрприз, під'їхати прямо до мене, завести вже. А тут не вийшло, я до нього подзвонив. А. Коротше, що, пробуємо заводити ту малишку. Малишку червоненьку. Бодя, ти допомагаєш чи ні батькові?
Вася!
Я не знаю, що робити.
Ну то питайся, батя тобі покаже. Коротше, пацани підключили її.
Дімдан, дай тряпочку оцю під ногами.
То Вітя, ти що, заряджаєш її чи що, да?
Жовту.
Ви що, акум заряджаєте?
Да.
І що, довго вже тут?
Ні, ну вже скільки ми тут кум? Минут сорок вже. Да.
Що Вадим дровів з нами тут.
Об, об, облизуємо е, Мазду.
<laughs> Ми вчора облизали. Ха.
А ми сьогодні облизуємо. Ми вже сьогодні пробуємо заводити.
Тема, не? Не затаскана вообще.
Красота, машина. Я вам скажу так.
Дровіст Ваня під'їхав.
Привіт.
Здоровенько.
Вася, йди надівай першу.
Буде діло. Перший який?
Ну, пацани пробують.
Перший верхній правий.
Привіт.
Нижній, да.
Що ти заправився, Вань?
Чуєш?
А, не
Нижній.
Да, я тобі трохи покрому потім привезу, бо це вдома ставив, запускав.
спускаю.
А що ти зараз робиш там, Андрюха?
А, все, бачу, це він, так?
Достає?
Оцей?
Да.
А, верхній.
Угу.
Є.
Вітя, ти фару поставив назад?
А? Ні, Андрій, я думав, ти мити будеш її.
А чого?
Оце нижній, так?
Не знаю, який, пусти його. Пусти, я його зняв спеціально до себе тяну, щоб Ваньки взяти цього от, скотча.
Ваня, дай скотч. Лен.
Кажу, скотча цього ізоленти.
Скотч десь в мене, чи тобі іменно ізоленту? Скотч в мене десь є.
Андрей, так ти можеш чистити її щоткою, чи не хочеш?
Ну, там і другий, з другої сторони так само.
Ага.
Ладно.
Та я потім зніму.
Ну, під углом.
Під углом, а чого так під углом?
Щоб воздух захвачувало завихрення і охлаждало хорошо.
Короче, тут провода в тонах.
Андрій, диви.
Ой, дякую.
Зняти свічі, треба зняти колесо.
Да, треба знімати колесо. Офігеть.
Вот така конструкція.
Вже зняли.
Пацани вон вже зняли. Колупають вон там ті свічі. Де вони, десь там чи що?
Дивися, оце закінчення дві.
Ну вон дивися, дві. Одна, друга. Три, третя, четверта.
Бля, не бачу.
Во, прямо дивися, от.
А оце, чуєш, Вася?
А, все, все.
Владиславу той казав.
Все, все, во, побачив.
Ну.
Вот.
Короче, оце в галогенках радіатори. Це масляні
Ага.
Ну.
радіатори два штуки стоять по правій, по лівій стороні, там де галогенки.
Машина стояла, бачимо, дисочки трошки подржавели.
Ми їх притремо.
Да, ну це не проблемка.
Де, туди?
Пару Вітя чисто.
Весь в мошках, да?
А, цю акваріум той?
Да.
Фару зняли, бо там теж дощику налетіло, трошки був акваріум.
Вася, на! Я ще не знаю, це нижня якась ліва або права.
Вітя зайнявся чисткою.
Куди вона достає?
<laughs>
Права, наверное.
Фари.
Ти довго.
А ну, я не бачу, де вона.
Тягне? Вот.
Була оця, да?
Коротше, хлопаки працюють. Працюють, працюють. Це каже не знімати. Наоборот, цікаво, чуєш. Калатає. Щось шмихає потрохи, ні?
Предохранители зняли?
Да, да.
Що скажеш, Вась?
Сядь, сядь, Андрій, попробуй, що газку дати мені. Відкрий дроселя, він не закачував воздух. Ну щось, щось, щось є.
Come on, давай, маленька.
Ще пробуєш.
Порадуй дядю.
Хватає, буде бігати.
Здіваєшся.
Буде бігати, ну що хватає.
Просить, просить щось.
Який штин бензина тут сзади, що пиздец. Вона переливає, наверное, чи що?
Ну, ну, знов заводить.
Ні, що, бензин що зробиш?
Ну, зсцепление возьмем.
Я подавав газ.
Чуєш, кум, дай ключ на десять
Сцепление возьмем.
три п'ятдесят.
три п'ятдесят даю, я рассчитываю.
Ну, я тоже думаю, що може бути.
Ой.
В чому, Вась, проблема? Може бути в катушках, да?
Ну.
Ой.
А катушки, що, що за катушки?
Хто пустив?
Це то, що зажигання.
Катушки зажигання.
Ні. Я переважила.
Ти крутий.
Я такий важкий, що
Ну її погладити треба, давай, маленька, давай. Вперед. <laughs>
Де, де?
Во-во-во-во-во, ще чуть-чуть. Я вже чую.
У нас же вібрація йде, знаєш.
Як вона ще пізду получає.
Приборки сині.
Пустій, хай зарядиться ще кум.
Може я піду подгазовувати буду?
Ну хай підзарядиться трохи, він трохи вже підсів, чи вже тяжче крутить даже.
Ну, я ж кажу, зараз буде вічним генератором.
Але вже починає хапати. А довше крути, довше крути.
Я просто хотів не бачив.
Ні, все, трохи хай підзарядиться, вже він здихає. Ну, але вже починає хапати.
Ну.
Мені кажеться, не всі свічі робить.
Може бути.
Вовік, та не знімай, хватить. Ти бачиш, що не виходить, як ти знімаєш.
Наоборот, получается, я пішов, тільки що погладив даже її, чуєш? Щоб вона маленька завелася вже. <laughs>
Це
тільки дим йде.
я.
Ура! Перший димок Вітін на каці.
Це радує.
На каці. На каці.
Лакерти.
А кум, бач, підшаржує, він не хватає, не, не співає клапан.
Да, огонь!
Та бля!
А кум підсідає.
Дракон.
Андрей, вийди подихай.
Ну, вже не так крутить, Андрюха.
Ну, а кум, а кум, ти що?
Подожди, подожди.
Кум сівший, Андрій, він же щоб ще труп був.
Іди, кум, помагай.
Що?
Хай поробить ще.
Може ще масло треба всередину.
Треба, щоб відзарядився акум, щоб воно нормально крутило.
Давай викрутимо свічі, ще масло влупимо всередину.
Давай спочатку хай підзарядиться акум, ще два рази крутнеш.
То, то хай він заряджається, а ми давай тут саме вл'ємо масло.
Подожди. Подожди п'ять-десять минут, хай підзарядиться. Подожди п'ять-десять минут.
Чуєш, чуєш? Поки ми будемо ждати, поки він буде заряджатися, давай вольємо масло.
Ні, ну вже, вже не то, він не так вже крутить. І не різко крутне, то воно і заведеться. Якщо він тако помало, то нічого не дасть.
Я йому.
Димко.
Вітя задимівся.
Ого-го!
Чуєш, як він робить?
А чо такий дим валить?
Ми маслом заливали, Вові.
Ага. А для чого ви маслом заливали вас?
Чистили свічі.
Ага, поняв. Це із-за цього такий дим валить, да, оце?
Да.
А ну-ка,
Чуєш, як він робить?
Та він взагалі як в скутері.
Чмихає щось.
Хай робить, головне не глуши.
Який скутер? Ти чуєш, як він робить?
Глушити нельзя, все, подожди. Він на скутері глушив.
А чо, чо не можна глушити вас?
Не можна глушити, бо його на холодну нельзя глушити, якщо подношений мотор.
Диви, диви, довольний малиш.
Купили мотор жаден називається.
А в чому була проблема? В свічі забризло, типа?
Але робить.
Проблема в тому, що, коротше, я витрусив коврики, а Вася постукав по колесах.
Та ти що?
Чуєш, блядь? Я тобі зараз постукаю по колесах.
Але траві.
Зараз на тебе заглохне і не заведеться, блядь.
І вони, гади, хотіли це без мене, блядь, зробити. Без моєї відеокамери. Глядачі, хотіли без мене це, це зняти, уроди.
Без нього, без нього, бо він знав, як почне знімати, то ми не зможемо його це все робити.
Уроди, блін. Ну, не зможуть вони зробити. Наоборот, якби я не прийшов, хер би її завели, от так от. Щоб не матюкатися на камеру.
Ти чуєш, як робить?
Короче, моторчик маленький.
Слухай, ти чуєш, як робить тут двигатель?
а можете показати, як там дим іде?
Ні, ну але мотори масло є.
Ні, зараз тато покаже, як огонь звідти лупить. Ти вже дзвониш кому?
Вася, але не газуй сильно.
Кому дзвониш? Ну? Кому дзвониш?
Мастеру.
Це вже не треба, типу?
Ви стержні. Я, я не думав, що...
А хто підказав, що маслом треба позаливати? То все Вася зробив?
Та, коротше, трохи не зміг завести.
Герік? Вася, це ти казав, що треба маслом позаливати, да, оце все?
Да, це ж вичитали. Залити треба в кожен циліндр масла, промити це все, почистити свічі.
А де ви читали інтернет моніторили?
Ой, довгі безсонні ночі.
Та ти що? <laughs> Ну, молодці.
Да, да, да. Де закльопки, треба собирати це все.
Що тут сказати? Молодці просто.
Ванька, нас продай це все на місце.
А я серйозно, вона впереді взагалі тихенько робить.
Коротше, п'ять хвилин. п'ять хвилин понадобилось.
Яких п'ять хвилин, Вова, ми вже другу годину тут.
Мені п'ять хвилин понадобилось зйомки.
Вовик приїхав, все. Ні, Андрій, де закльопки?
Да. Так що запомніть, п'ять хвилин я тут приїхав і вони завели, поняв?
Де закльопка пластмасова, блядь?
Дві години, каже, мучились тут бідолаги без мене.
Десь проїбала, алло, є.
<laughs> Прикручуй колесо, поїхали, що?
Яке защита стоїть?
<laughs>
Повертаємо руля вправо.
Ну робить тихенько. Бодік, не крути руль, бо щось вона не так.
Бодя, не крути, не крути, не чіпай нічого, сильно.
Ну, бо вони тут крутять.
Слушай, может...
Ой, хто опустив лавіцу?
Ай, лови. Ну, а!
Сам довольний, очі світяться, як всього, як сови.
Я теж довольний, чуєш, я, я її завів, йопта.
Вася ще більше довольний.
Зараз подивимося, як буде крутитися колесо.
Ну, наверное, троих не знаю, или так, что-то такого, выхлопной трубы. Ну так вот.
Це твій набор, Вадим, вже, що? Складають вже? Твій Ваня?
Зачепила колесо.
Твій Ваня набор?
Сейчас, вот, вот для мотора вот поставлю тебе э,
Пацани набор.
Сана?
трубку к э, генератору. Вот. Не знаю, слышно, не слышно, тихонько работает.
Так машини ремонтують.
А, він з тим Калінінградським, да, що він там казав?
<coughs> Свечи, провода поменять, сделать один расходник, все, блин.
Зв'язався, да? А, Кривий Ріг, з Кривого Рога, да?
Ти ляля буде.
Зараз відвалиться колесо по дорозі.
Я його завели, блядь. Не відвалиться, все буде добре, Бодя.
Или, или они не черные, или какая-то у тебя
Відвалиться.
Ну то а нашу ключі, чи це балони, да?
рабочая черная. Или...
Є, є, є.
Що закрутилось?
Ну, короче, когда мы выкрутили, да, то, короче, нижние свечи были мокрые, да, просто мокрые.
Я знав, що вона заведеться.
Що, що, ти знав?
А можна мені закрутити?
<laughs> А звідки?
Конечно, ти що?
Що, інтуїція, Вась?
Да, точно.
А можна я закрутити?
Чи твоя лег- легка рука?
Давай, Бодя, крути, ти будеш допомагати.
Читати формат.
Я, я, я ж таки, блін, казав, що я її заведу йому.
Юний драйвіст.
Він не хотів їхати.
А, то він навіть не хотів сьогодні їхати, ти кажеш, поїхали, да?
Ай, може поїдемо, ай, може ні, ай не знаю.
Цан, да?
Ну.
Это Маруда.
Чо, достаємо зараз трапи, зараз будемо, блін, з'їжджати.
Ну, короче, на, короче, в выхлопных трубах такой нагар черный у нас.
Конечно.
Давай, Бодька, крути.
Зараз будемо
Бодька павук крутить колеса.
Ну, не знаю, ну а попробовать проехаться можно на ней или нет?
знімем. Бодя молодець, тренуйся.
Ванька контролює процес. Я вообще, я приїхав, все сразу стало на свої місця.
Ну, я думаю, що це коли я проїхав з камерою.
Единственное, что уровень масла горит.
Ну ладно. Ти, то з камери той главний.
Ну, п'ятдесят на п'ятдесят, хорошо. <laughs>
Та я преимущество ти з камери.
Это синтетика, да?
Даже подсветка якась в зеркалах вон там дивлюсь є.
Двері відкриті.
Вітя даже фару скрутив.
Да, поставив, вже робить.
Не знаю, там пять пять.
Даже робить, нічого нам не це, да?
Все світиться, все.
Не газуйте, а то
Таку дай. Это простое, да? Ну или какую?
Я їбаш, але воно робить, блядь.
Тихенько, да?
Ваня, блядь, я хочу почути.
Зараз Вітя я.
Шикарно робить, блядь.
Ну, робить тихенько, капець.
Ну, я сейчас попробую заглушить и завести снова еще раз.
Може не нагрілась, чуєш?
все закручене.
Прогазовывать, я знаю, знаю это. Да. Ну, пишет D, D, D S C off,
Коротше, Андрюха бере консультації
Не, не глуши, Вітя, не
что-то пишет у меня на панели,
якогось хлопа
глуши, главное.
мне моргает.
з Кривого Рога.
Не глуши без цього. Без прогазовки.
Не.
Чуєш, Вітя? Не глушив. Йому треба до чотирьох до п'яти
А.
Кручу колесо, кручу колесо.
тисяч оборотів дати, тоді заглушити. Вона, короче, любить переливати
Ага, понял. Ну, у меня она на лавете
Дядя Вова,
цей
стоит, я понял.
я кручу колесо.
е- масло. Ну, масло і бензин. Якщо заглушиш таку на холостих,
Я кручу колесо.
Ну и, и антибукс светится, это тоже также поможет, да, ну, наверное?
на следующий раз можна не завести, треба, блядь, до п'яти тисяч дати.
Да, да, да.
Природа машина.
Машинка нарисована на приборах желтая, блядь.
Ні, ну це якщо новий мотор, то йому пофіг, вона
Колесо.
Ну, Вітя
глушиш зараз.
Я кручу колесо.
телека вже включив.
Молодець, вот,
Я покрутила.
Она стоит на лавете.
Вась, нормально зажми хоч його, чую, щоб не відлетіло.
Ну, я сейчас ее сгружу с лаветы, короче, все попробую, и тогда уже еще раз наберу к вам.
Вова, ти може не знімай і зажимай?
Ой, и мы договоримся тогда, как, что, когда я к вам приеду, короче.
Дивіться, щоб не вилетіли від по дорозі.
Ну, все. Все.
Що?
Витя, газни два рази і тоді заглушиш.
А?
Ні, сильніше, сильніше.
Все, ще сильніше.
І глуши.
Все, глуши, глуши.
Глуши вже. Все, все, не трогай.
Так надо, типа?
Да, да.
Да.
Так завжди?
Ну це коли не прогріта машина нормально. Вася, під'їжджай задом.
Ну. Зараз затягну колесо. На, затягуй колесо, Вова. Ваня.
Ну, он Ваня затягне, бо я на камері.
Вітя відганяє Ауді.
Розкомандувався тут Дерек, блін.
У мене фаркоп, є, є, під'їжджай ти задом.
У мене немає.
А в Віті є фаркоп?
Ну, не знаю. Вітя, від'їдь.
Від'їжджаю.
Ну, але його все одно ж треба ногою, я думаю, зажати нормально, конкретно, щоб не відлетіло.
Ну, ти так не відчуєш.
Ваня, сильно затяни.
Трубою. Подовжувач.
Чи що?
Подовжувач, так.
О, да, або подовжиш ж.
Мити руки, то підете десь помити, там відро є.
Добре.
Я
Вадим, я даже и не думал.
Тато, а ти мене покатаєш на машині зараз?
Давай ногою.
Все, поработал.
Ну,
Все знал.
Вадим.
тут клуб все рішає, ти не думав. Тобі думати не треба, треба пробувати, Андрій.
Та затяни, блін, ти ж, це ж ти шпильки.
Андрій, затягувати тобі ногою шпіль?
Да, Вячеслав. Да, да.
Від'їдьте трохи зад, я зачепити хочу.
Мотор шаден.
Так, пацани, розкажіть, що ви зробили?
Ми зробили, Вася,
Коротко.
Кланялися.
Вася чотири дня, ні, чотири тижні не спав, але рився в інтернеті, як заводяться такі машини.
Отак.
Та ти що?
А тут вийшло, коротше, той німець, який її продав, да, от він, він не розбирався в машинах, от, як її завести.
Завели. І він, короче, зняв люльки, і ми її пробували заводити без люльок на свічі. Біда була.
Та, Вася, Вася молодець, Вася, то
Вася, ти рознімав ці кріплення, постав чи ти там.
Да, я поставлю.
тобі йом, да. <laughs>
Ну, все, да,
Сипаш там?
Світло, ви щось там, коротше, об'єднати.
Ну, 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 і витягую.
Ти поролон чи габарит може?
Щось забули закрутити, да, ви там?
Акумулятор.
А, кум.
Да, вас на десять. Не, Рожко.
Так, і він десь там, блядь, нема тут.
Як нема?
Подивися, ключа
Де ключ на десять?
Де ключ на десять шукають?
А,
Вітя, може тебе десь там?
Вітя.
Ти ж забирав ключі.
Може в багажнику?
А на, а на що ти подана фуркоп, що ти будеш ті...
Воно ж зад з'їжджає, Вові.
Але запах, блін, мотора.
Масло треба долити.
Ні, вони в тебе ключ в кармані.
Ні, риба, без навісного, так хочу на нього подивитися.
На, Вась, ключа на десь.
То, то Вані дай, ну.
Андрей, Андрей, Андрей! А пам'ятаєш, ти казав, якщо заведеться, будемо кататися сьогодні до осрачки.
тихіше, бо зараз Вовік знімає, він зараз в інтернет це викине.
Ти не зараз буде виглядає.
Нема в мене ключів.
В тебе ключі від R X.
Подивися на замкові, тому що лавету закриває. І ще опускати, а ти кажеш, можна я.
Я вмію.
Точно вмієш? А ну давай.
Да.
О, бачиш?
Оп!
То Вася буде... Все, тікай.
Ну що, поки не поставили, просто їдемо тут сам.
Да-да.
Все?
Ідемо її, типа, демонстративно на око.
Відійди. Ай, колесико моє нове.
Яке оце?
Ну, чуєш, шістдесят баксів колесо.
Диск і шин, і ці, да? І покришка.
Серйозно, почти, почти шістдесят доларів.
Але це зі всім повністю?
То есть.
Зі стойкою цією, зі всім?
Да, вот, отак от, оцей комплект, я ж прикрутив тоді же.
А, ну. А на зачем ти його міняв?
Було моє старе.
А.
Ну що, будемо... Я сідаю тут.
Вася, не спіши, вона не прив'язана. Ще, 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 наріж.
Вивертай руля наліво.
Вася.
А й вивертай там. Бодік, тікай, бо ж машина не прив'язана. Швидше.
Їдь. Та вперед просто проїдь.
Перейдь на асфальт, щоб було місце на асфальті, ну.
Я хочу проїхати.
Зараз будемо її спускати.
Два.
Во, ти знімаєш цей?
Зараз будемо спускати з лавети, правильно?
Да. Зараз.
Да, зараз будемо спускати лавета, але якщо вона зараз не заведеться другий раз.
<laughs>
Будемо.
Вася, процедуру помниш?
Як запихати на лавету? Чи як, чи як свічі зробити?
Це видно ключики.
Да.
Ух.
Чуєш?
Два, да?
Вітя,
А це що?
Да. Це жетон у бані.
Вітя, в тебе чисті руки?
Сильний?
Да.
Іди сядь за руль. Знімеш з ручника, ми тебе чуть-чуть взад посадимо. Ну сюди, зніми.
Зад.
Давай, чуть-чуть взад. Оп!
Возьми ручник.
Ну все, Вітя, з'їжджай. Богдан, тікай звідси.
Заводити?
Ні, не заводь.
Стоп не робить правий, йоли пали.
Закрий двері.
Вона вже робить?
Да. <laughs> Даже не чуєш, що робить. Робить, робить, Віть.
Алло.
Давай.
Труїть.
Труїть?
Мазду завели, чуєш?
Закрий двері, Богдан.
Віть. Блядь, подожди, заводь самим, блядь. Подожди секунду. Андрій, сядь, він, блядь, зараз загантонить, ми і хуй заведем, блядь. Ми зараз її реально хуй заведем, блядь.
Давай, давай.
Алло. Давай, виїжджай.
Вона глохне, заглохла, да?
Ми тут на стоянці, тут саме.
А ну, Вітя, дай. Попробую я. Щось мені. Ви заїзди поставите на місце, да?
Блін, яка вона не...
Да, блин, такие чувствительно вона пиздец.
Це.
Раз, блядь.
Хай прогріється, може, Андрій. <laughs>
Вже фари включи!
Андрій! Фари! Фари включи!
Що вона робить, ні? Де машина?
Узбагойся!
Але дурна сука.
Ти ще ж не прогрів її нормально вже.
Ти що?
Вона дурна.
Вже гоцей.
Ти що, блядь, машини не видно.
Ну там просто, на місці, сука, шикарно, блядь.
Ти не представляєш, яка вона дурна.
Ладно, я попробую.
Вітя, тільки легенько, будь ласка, бо інжектор засвітився чого.
Ні, Вітя, подожди, Вітя, хай, блядь, поробить, ти два рази
Хай прогріється нормально.
Хай може...
заглох. Ну його нахуй.
Який інжектор? Чек. Ну чек.
А, інжектор.
А що за чек?
А що світиться?
Воно, може, туди і тягла? Хай покурить, да, трохи?
І як?
Вона заглохла?
Ні-ні, заглушив.
Ні, я
Ні?
Та хай би поробила десять минут, що, що ти цього?
Та почекай, чек засвітився, хай зараз побачимо.
Да, я заїду за
Вася, ти до тестя лавету затягнеш мені?
До тестя, до тестя. А машину куди? Гасать?
Машину вже розберемося куди.
<laughs> Машину біля дома, на охрану.
Йоп. Ну давай, ти що?
Звір.
Та я поїду, мабуть, чи ти поїдеш?
Ти карай.
Ти вмієш?
Я, блядь, я поїду, задом заїду до твого тестя, блядь.
Ти, головне, мені бордюри не чіпляй. А де ключі від лавети?
В Мазді.
В тебе Вітя?
В Мазді.
Та ні, мазі, мазі.
Ну, в зажиганні ж. Типа ми все складаємо тут вже?
Все, ми звідси уїжджаємо.
А, ну треба замки позабрати.
Їдемо до тестя туди. Та є бензин.
А ну дай глянем лук.
Чуть-чуть є, там може літрів десять, яких п'ятнадцять.
Ну, пойдет такий лук, не?
Треба то українського хорошого бензину залити.
Ні-ні-ні, пацани, ми поїдемо в Володимир заправлятися на ВОГ.
Зараз?
Ну я не знаю, зараз, не зараз. Зараз побачимо, як вона в себе веде. Там масло ще треба додати.
Ой, де я.
Ладно, в тестя помиємо руки. Що, їдемо туди на око?
Їдемо.
Ми на око машину да, ставимо.
Ну, що, то ми все одно всі сюди не сядемо. <laughs> Хай хтось один хочете, сідайте до мене.
Вадим он сідає.
<laughs> Там же предлагати треба.